двадцять друге березня – Всесвітній день водних ресурсів. Землю часто називають блакитною планетою, маючи на увазі її величезні водні простори. Однак дев'яносто сім відсотків з них – це морська вода, непридатна для вживання людьми. Хоч частка прісної води в порівнянні з солоною є дуже маленькою, саме вона необхідна нам для життя. Загалом на планеті спостерігається дефіцит прісної води, і вже чимало людей у світі відчули це на собі. Щоб об'єднати міжнародні зусилля в боротьбі з водною кризою та спонукати населення до більш ефективного використання води, ООН заснувала Всесвітній день водних ресурсів, який відзначається щороку двадцять другого березня. Кожна окрема людина може долучитися до збереження води, якщо задумається про її адекватне використання в побуті. Дотримуйтесь простих правил, і вам вдасться зекономити дуже багато водних ресурсів. Завжди щільно закривайте кран. Віддавайте перевагу душу, а не прийому ванни. Спробуйте приймати душ на одну-дві хвилини швидше. Наприклад, поставте пісню на дві хвилини і будете знати, що до її завершення ви маєте закінчити водні процедури. Закривайте кран, коли чистите зуби або намилюєте руки. Посудомийну і пральну машини потрібно завантажувати по максимуму. Коли миєте посуд вручну, вимикайте кран, поки весь намилите. Для миття овочів та фруктів користуйтеся мискою. Цей спосіб дозволяє ефективно очищати плоди від піску і бруду. Подумайте та напишіть в коментарях, які ще способи можуть зекономити водні природні ресурси.